Є декілька компонентів, які роблять цей фільм настільки нереальним. Це, звісно, актори Емма Стоун, Деніель Дефо і Марк Руфало.
Bella, this is Mister McCandless.
Hello, Bella.
Можливо, ви навіть помітили, як звучать ті голоса, особливо Деніель Дефо.
For it is a happy tale. But she is progressing at an accelerated pace.
В кіно цей низький рваний голос окутує вас, як немовля пелюшки. На великому звуці в кінотеатрі це створює незабутнє враження. Але по голосу наступна йде не Емма Стоун, ні, це Марк Руфало.
Oh.
Він тут такий собі альфа-самець, коханець, жіночий обольститель, який теж своїм бархатним голосом буквально в самісіньке вухо залазить тобі язичком. Все вказує на те, що акторський каст підбирався з врахуванням сумісності їх голосів. У всіх акторів низький тембр голосу. Ну, за це ми і любимо Емму Стоун. І от усвідомлення глибини проробленості фільмів, ну, призводить якесь просто щеняче захоплення. Вітаю! Ви на каналі Цех пропаганди кіномистецтва, мене звати leksliutor, і переглянувши режисерську роботу «Бідолашні створіння» Йоргоса Лантімоса, можу сказати, що це був один з найцінніших кінематографічних досвідів. Перформанс Емми Стоун в поєднанні з історією, стилем оповіді, звуком, роботою композитора, композитора, тут навіть якісь дивні звуки. Ці скрипки досі не виходять з голови, але вони так підходять цьому фільму. І оце все створює якесь феноменальне надзвичайне кіно. Та тут навіть операторська робота. Ширококутна зйомка поєднується з риб'ячим оком, потім йде крупний план, поступово від'їжджаючи або наїжджаючи камери, а потім бац, і оцей кругляшок. Як, звідки, що? І це все чередується зміною чорно-білих сцен з надзвичайно кольоровими кадрами. Цей фільм отримав головну нагороду Венеціанського фестивалю «Золотого Лева». І що ви маєте знати, бідолашні створіння йдуть в кіно з оригінальним звуком, без дубляжу, саме для того, щоб от підкреслити цей атмосферний звук і ці просто божественні голоси. Але повернемось до Емми Стоун. Закордонні видання відмічають феноменальну гру акторки. На нещодавній премії «Золотий глобус» вона якраз отримала найкращу роль в жанрі комедії-мюзикл. І ось тут я замислився, а як от описати цю неймовірну гру? Що саме Еммін перформанс робить феноменальним? Треба дещо знати про її персонажа. З трейлера відомо, що її оживили, і вона, можна сказати, народилась заново цим воскрешенням, не знаючи себе. З цього починається цей фільм. Дві хвилини. Коротше, перша складність ролі Емми Стоун. Вона мусить дивно рухатися. Не сказати, що це щось прям особливо, але ми рідко бачимо це в кіно. І видумати такі рухи, які будуть сприяти погруженню, зануренню фільму, це якби Така складна режисерська задача. Ми рідко бачимо щось подібне в кіно, тим паче, коли це гарно обґрунтовано. Другий момент складності її ролі. Вона мусить грати обличчям дитя, ну, якесь дитя, немовлятки, який дупля не ріже, що відбувається. І разом з тим вона мусить от через це ж обличчя показувати якусь щиру зацікавленість до світу. Ось ці великі очі Емми були потрібні для того, щоб це кіно запрацювало. Вони вдивляються в світ. Третє. Її персонаж проходить складне становлення від щирого зацікавлення і дослідження світу, потім на її обличчі з'являється ідея, філософія, вона по-своєму вже трактує світ, а потім наступає спустошення, їй більше нічого не цікаво. І четверте, головне. Пані Емма в цьому фільмі грає багато сцен сексу. Навіть не уявляю, яку наснагу треба мати, щоб так віддаватися своїй роботі. Але реально, подібні сцени – це про пересилити себе, вийти з зони комфорту, і вона на всі сто відсотків справляється з цією задачею. Але дивовижно те, що при великій кількості таких сцен це все не виглядає пошло, бо це все ідейно і сюжетно обґрунтовано. Ця поведінка зрозуміла глядачу, і тому це сприймається як необхідна частина фільму. Я так багато уваги приділив Еммі і її ролі в цьому фільмі, тому що бідолашні створіння точно отримують декілька Оскарів. І це буде другий Оскар, я впевнений, для Емми за найкращу жіночу роль. Ну, бо хто там ще є? Лілія Гладстоун за роль у фільмі Скорсезе «Вбивці квіткової повні», ну, це складна драматична роль, але вона взагалі не співставна з кількістю роботи, яку проробила Емма для відтворення образу. Але повернемось до фільму. Два інших актора, Марк Руфало і Деніель Дефо, взагалі не губляться на фоні Емми Стоун. Більш того, Марк Руфало, я думаю, буде номінований також на премію «Оскар», хоча він її не отримає, але номінований буде. І він проходить таку складну трансформацію від впевненого собі коханця до просто помішаного, з'їхавшого головою безумця. Ну і Вільям Дефо. Художники по гриму прям постаралися. І тут, скоріш, працює не видатна гра Дефо, а якраз характерний грим і лютий, просто по-лютому цікавезний персонаж. Ну і, звісно, те, як він звучить, його голос, ну це... Недаремно саме він є оповідачем цієї історії, але ж без наповнення герой б не вийшов, а він тут якраз такий собі хірург, очельник, геній-науковець, що якби нагадує десяті роки, ніби, де ото було доктори Хауси, Шелдони, Шерлок і отой чувак, який щось там по рухам тіла відгадував теорія лжи. Е, і інші, коротше, клініка той самий. І вони такі всі були зверхні, зухвалі, але ж по факту вони всі були мудаками, і ми це розуміли. От герой Вільяма Дефо не мудак. Його поведінка обґрунтовується, ну, дуже трагічною історією персонажа, яку він розказує на протязі фільму. Але що важливіше, Дефо по факту по-новому трактує старий архетип персонажа, якого я згадував вище. І що кумедно, при цьому він якби відповідає за комедійну складову в цьому фільмі.
Ось одна його репліка. Я вколов собі п'ять грам героїну, щоб не відчувати болі, два грами амфетаміну для енергії і трохи кокаїну, бо я його люблю. Зала просто лежала. Це взагалі не комедія, але ви постійно будете сміятися. І тут саме час поговорити про, ну, ідею фільму. Не про сюжет, а типу, про що воно, на що воно було знято. І як мені здалося, одна з основних ідей стосується наших страхів, говорити і діяти так, як ми насправді хотіли б. Героїня, не знаючи правил, по яким існує людське суспільство, постійно порушує ці правила, говорить не те, що треба, неприємні прям речі. З точки зору гри Емми Стоун, вона проходить шлях обростання нормами етики і моралі. Коротше, це все про те, що наросла кам'яна шкіра з наших уявлень заважає нам рухатись, як ми хочемо. А як сказанув, вподобайка тицну і на каналчик підпишись, і коментарчик залиш, а ми продовжуємо. Але погодьтеся, це все не звучить як феноменальне кіно. І я вже майже довів до головної теми. Тут там трошки лише знадобиться коротенький опис фільму, який можна прочитати на сайті, коли купую, на сайті кінотеатру, коли купуєш квиток.
У центрі сюжету Белла Бакстер, молода вікторіанська жінка, яка після воскресіння вченим тікає з розпусним адвокатом, щоб вирушити в одіссею самопізнання та сексуального звільнення.
Ну, загалом, нічого того, що, що я ще не сказав до цього. Вся ця подорож, Одіссея, є нічим іним, як алегорією на емансипацію жінок. Це профеміністичне кіно, яке, я б сказав, більш майстерно, тонко, ніж Барбі, показує не проблему патріархату і що він всьому винен, а скоріш таку індивідуальну проблему шизанутості кожного чоловіка у відношенні до жінки. Ну і показано це дуже правдоподібно. Марку Руфало дісталась роль чоловіка, який має пронести через себе у ці всі сюжети. Герой Руфало – це міф про принца на білому коні, якого хоче отримати в казці кожна жінка. Але принц, будучи по натурі завойовником, не може відпустити жінку, яка погодилась з ним бути. По факту, принц на коні прийти може, а піти ні. І цей новий міф створює це кіно. Страждають починають обидва. Що в Барбі подавалося як «Ти мусиш усвідомити свої бажання, Кен». Але прикол в тому, що героїня Емми Стоун не від цього світу, як кажуть, і не сприймає це все як трагедію. Відповідно, це створює той самий простір, який дозволяє сприймати вище зазначену проблему чоловіків. Ну, що вони не можуть е, піти. <laughs> Ось тут буде спойлер, без цього, на жаль, неможливо проговорити цю ідею. По сюжету героїня потрапляє у бордель. І тут виникає дуалізм сприйняття її положення. З одного боку, вона хоче цього працювати в борделі, що одразу трактується її коханцем, ну ти і шльондра. А з іншого боку, ось це і є найсильнішою критикою патріархату в цього фільму, що він спрямовує, скеровує жінку йти займатися сексом за гроші, якщо в неї щось не склалося в житті. І тут мова йде про прям, ну, про нереалізацію в житті, не так, що прям там впала на вулиці, коли голольот. Ні, прям не реалізувалася в житті. Прям. І тобто це прям ще така алегорія і на треті країни світу, і ви поняли. І виникає таке питання, а в бордель йти, це було її рішення чи ні?
Відправитись в подорож в цю Одіссею, як було написано в описі, це було її рішення чи ні? Тому що, можливо, фільм в принципі руйнує міф про принца на білому коні, кажучи, що поява принца символізує лише одне – майбутню катастрофу. В результаті, коли на весілля прийде її законний чоловік, якого вона не пам'ятає, і вона з ним піде, він їй скаже, чого вона пригнула в воду, бо завагітніла. Ну, і це ж знов зустріч принца, майбутня катастрофа. Один сюжет, одна ідея повторюється в фільмі три рази. Три рази. Коли вона зустрічає Марка Руфало, коли вона зустрічає свого е, чоловіка, якого не пам'ятає, і коли він, чоловік, розказує про її ситуацію в минулому. Три рази відбувається катастрофа. І ось тут до мене доходить, що руйнування міфу про принца на білому коні – це і про жінок історія. Чоловік створює собі проблеми, привласнюючи жінку, бо він вважає себе принцем, а жінка створює собі проблеми тим, що ведеться на принца на білому коні. Ми обидва граємо в цю гру. Ну а диспропорція світів жінок і чоловіків показана в сюжетній арці про бордель, який був в спойлері. Бідолашні створіння набагато глибше досліджують проблему, ніж це робила Барбі. Хоча мені сподобалась Барбі. Але я пам'ятаю, як треба було уважно її дивитися. Там стільки інформації, ніби я на лекцію сходив. А бідолахи, ну це кіно. Причому останні відбуваються в якомусь вигаданому світі вікторіанської епохи, де якось по-цікавому розвинуті технології. Стімпанк чи хезе його зна. Цей кольорово гіперболізований світ, наче потрібен, щоб безумні ідеї, які втілила акторка Емма, працювали, інакше просто б не повірили. Кінематографічний досвід, який надає цей фільм, просто абсолют. Різна операторська робота, незабутній композиційний ряд, характер обраного звуку, монтаж і просто божевільна акторська гра разом з нетиповою історією. Це кіно в лучшому його прояві. Я мушу навіть визнати, що все завжди водночас, які я предрік, що заберуть Оскар, між іншим, є все ж обгорткою ідеї паралельних всесвітів. А Барбі – це обгортка для ідей фемінізму та критики патріархату. Бідолашні створіння є кіном, продукуючим нові сенси, ідеї, міфи. Ти буквально сидишся в крісло кінотеатру і на дві години відправляєшся вперед у майбутнє. І виходиш з сеансу вже трошки іншою людиною. Я абсолютно впевнений, що головну нагаро-, головну нагороду якусь забере, заберуть бідолашні створіння, може навіть декілька. В тому числі, щось мені підказує, що композицію, композитора заберуть, по звуку вони також заберуть Оскара. І загалом, я думаю, що цей фільм дуже сильно дасть жару на предстоящій церемонії. Коротше, подивимося, як кажуть. А вам дякую, що додивились. Ще побачимось. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. Все, пока.